Якщо хочеш заробляти і сидіти вдома, просто редагуючи фото і відео, то в цьому відео я тобі розповім, як знаходити клієнтів на фріланс-біржах і виконувати замовлення, які реально приносять гроші, як виділитися серед сотні інших конкурентів. Але насправді не все так легко і так просто, як здається. Здається, думаю, що багато труднощів є в тому, щоб почати заробляти на фріланс-біржах. І одна з таких є це велика конкуренція. І багато новачків думають, що потрібно лише е, завантажити портфоліо, і клієнти самі будуть приходити до тебе, просити тебе, щоб ти виконав їхню роботу. Але правда не в тому, що перш ніж почати працювати, потрібно, можуть минути багато тижнів. Також величезна конкуренція, ставки можуть дуже сильно зменшувати. Наприклад, якщо ти ставиш на фріланс-біржі ставку вищу, хтось може демфін, демфін, демпінгувати, поставити дуже <laughs> занижену ціну, і виходить, що, можливо, ти якісно робиш, але ти не зможеш конкурувати, тому що ти поставив більшу ціну, хтось за меншу ціну, і ти в такому плані можеш не отримати замовлень. І через те, що не маєш відгуків. На початку ти не маєш відгуків, і тому важко е, почати працювати, тому що ти не можеш знайти клієнтів. Так. Також е, через те, що багато хто не може навіть почати, тому багато хто і залишає цю справу. Я розкажу, мабуть, про свій досвід. Е, це я тільки недавно почав, мабуть, близько місяця тому. Це на прикладі трьох фріланс-бірж. Одна з таких це Кабанчик, е, досить проста фріланс-біржа. Що потрібно? Перш за все потрібно, е, ну, на цій біржі дуже багато різної роботи. Там є як і обробка фото, відео, так є і також класти плитку, дрібні ремонтні роботи, кур'єрські послуги, ну дуже всього різного. Можна пробувати себе в цій біржі, але що потрібно? Потрібно зареєструватися, також верифікуватися свої, через свій паспорт, ідентифікаційний код, здається, чи не треба. Ну і щоб почати працювати, також потрібно заплатити якийсь перший внесок, для того, щоб ти міг взяти якесь замовлення, наприклад, якщо замовлення має там тисячу гривень, то Тобі потрібно мати хоча б двадцять відсотків від тієї суми, щоб взяти це, взяти це замовлення. Так само, якщо чим більше замовлень, чим дорожче, тим більше ти маєш мати на рахунку в самому кабанчику, тому що воно потім знімає відсоток з тої роботи, яку ти виконав, якщо тобі приходять гроші прямо на, е, цю фріланс-біржу. Ну, почати там просто, далі треба теж виставити роботи, які ти робиш, е, в своєму портфоліо, дати портфоліо і пробувати подавати замовлення. На своєму прикладі скажу, що за місяць часу мені вдалося взяти якесь замовлення. В загальному на фрілансі, на кабанчику мені вдалося заробити приблизно тисячу двісті гривень, можливо, десь так. І це, що в мене ніби і нема досвіду такого на цих, е, всіх фріланс-біржах. Е, Далі хочу розказати ще про одну. Це Freelancehunt. Е, процедура дуже похожа, теж реєструєшся, потім проходиш верифікацію, потім скидаєш їм певну суму на, на їхні, на цю фі-, біржу, для того, щоб тобі потім могли приходити гроші. І так ти через банк, е, також верифікуєшся і потім, е, пробуєш теж, е, потрібно заповнити портфоліо, потрібно замовити всі дані про себе, що ти виконуєш, і тоді пробувати виконувати замовлення. Так, Freelancehunt теж досить зрозуміла для мене. Ну, інтерфейс простий, пробуєш подавати замовлення. За місяць, за місяць часу я подавав теж декілька варіантів, але на будь-яке замовлення, велике чи невелике, є дуже багато, які вже давно на цій біржі. Тому поки що мені не вдалося взяти якісь замовлення, в мене не дуже має, не дуже є досвіду в таких, е, фріланс-біржах, і портфоліо не було ще досить до кінця готове, і ще багато робіт, і треба робити портфоліо, щоб показувати, що вмієш робити. Велика конкуренція плюс, е, велика конкуренція плюс може збивати ціну. Тому в цьому плані це досить складно. І поки що, напевно, найскладніша для мене фріланс-біржа, просто я ще в ній добре не розібрався, не заповнив все портфоліо. Але що хочу сказати, щоб почати працювати, потрібно викон-, взяти якийсь план. Е, там є план старт, план про. План старт, це здається сто сорок дев'ять чи двісті гривень за один місяць.
ти береш цей план, ти можеш кожного дня по три заявки давати на якісь, на якісь замовлення. І три заявки не всі, не всюди можна подавати, тому що є таке, що замовник ставить, ставить замовлення в план Pro, і коли в тебе план старт, то ти не можеш, можеш виконувати замовлення лише до тисячі гривень, здається. А далі е, тобі треба купляти план Pro. План Pro коштує триста сорок дев'ять гривень за один місяць, а за три місяці коштує, е, коштує дев'ятсот шістдесят гривень. Тобто треба купляти план Pro, щоб пробувати брати замовлення. Тобто е, поки що я пробував найбільше на кабанчику давати якісь замов... шукати якісь замовлення і на Freelancehunt. На Freelance точка ю а ще не пробував дуже сильно, бо ще не заповняв анкету, не анкету, а портфоліо, більше інформації про себе. Тому і не поповняв ще, тому треба пробувати, можливо, щось буде краще. Ну, отже, такий, в принципі, в мене досвід, один місяць е, роботи, попробувати себе в фріланс е, роботі. В загальному я займаюся обробкою фото і відео. Ну, відео менше, більше фотографії, але суть в тому, що це, ну, треба досить багато працювати над собою, над тому, щоб краще виконувати завдання, тоді може якесь замовлення і прийде. Так, що я можу ще сказати? Можу сказати, що щоб полегшити собі працю, можна, в принципі, е, взяти якісь курси, які тобі допоможуть швидко, якісно зареєструватися, отримати, зробити портфоліо, ну, в тій сфері, яку ти хочеш виконувати, яку роботу. І можна пробувати в такому плані. Тобто, щоб дивитися різні відео в Ютубі, можна, типу, пришвидшити це, але це все також впирається в кошти, які ти заплатиш за ці курси. Ці курси дадуть тобі лише такий початковий поштовх, тобто, ну, може так, можна так сказати, пеньок, який прискорить, але далі все залежить від тебе. Ти, ну, зареєструєшся, зробиш своє портфоліо, далі твої вміння покажуть, твої, ну, і відгуки покажуть, наскільки ти вмілий в цій сфері. Чому не просто почати? Тому що треба досить добре, гарно підготуватися, на деколи на це не вистачає сил, бажання. Думаю, що це просто так, нічого не виходить, але насправді видно, що є такі люди, які заробляють.
Поки що в мене не вийшло так зробити, тому цікавить питання таке, як вам вдається отримати перше замовлення, як вам вдалося отримати перше замовлення, якщо хтось працює саме в цих фріланс-біржах, як, як починати краще, можливо, можете написати в коментарях, якщо вам, якщо є такі, які тільки починають або тільки хочуть починати, то є такі варіанти. Також я шукав варіанти такі, щоб ретуш фотографії е, саме Work точка ю а. Е, там класно тим, що можна взяти якесь тестове завдання, попробувати, чи ти зможеш виконати якісно це замовлення, а потім вже побачиш, е, чи ти достатньо якісно вмієш це, наприклад, обробляти і ретушувати фотографії. Я брав, мабуть, п'ять чи шість різних замовлень, ні, можливо, до п'яти. Е, саме на фріланс, ой, не на фріланс, а на саме на Work точка ю а я брав такі замовлення. Брав тестове завдання, ретуш, обробка фотографій. І це теж гарний досвід, тому що ти по цих фото теж можеш зробити свій портфоліо і, в принципі, почати більше вдосконалюватися і вчитися саме ретушувати фотографії, коли ти вже будеш співпрацювати з якимось фотографом чи людиною, яка хоче пакетно обробляти фотографії швидко, якісно, і в тому плані теж можна рости. Поки що мені доводилось тільки подавати заявки, був відгук, мені кидали, тобто, тобто тестове завдання пройшов, потім тестове завдання відправив по тій адресі, яку мені сказали, і вийшло так, що були відповіді, але відповіді які? Що, ну, збираємо всіх е- кандидатів, дивимося до роботи, а потім, коли нам підійде якась з тих робіт, ми вам передзвонимо або напишемо, то мені поки що ще не відписали або подякували за те, що я виконав тестове завдання. Можливо, мої, мої навички і вміння не є достатньо хорошими для того, щоб, е, щоб почати працювати. Але думаю, що навіть ті, хто не має навичок, теж може навчитися, просто більше треба часу, щоб це освоїти, отримати заявки, тим більше зараз дуже швидко розвивається чат джі пі ті, інші інструменти, якими ти можеш робити фотографії, не сидячи годинами, обробляючи якусь одну фотографію. Можна, це лише треба пройти навчання якесь. Чат джі пі ті допоможе тобі скласти резюме. Е, також що ще? Е, в Photoshop дуже багато є оновлень, якщо ти працюєш в Photoshop чи в Lightroom, які шви-, пришвидшують твою роботу. Е, можна використовувати плагіни, але щоб теж треба за них платити, тобто можна вибрати тисячу фотографій, пропустити через певний фільтр, накинути плагін обробки фотографій від прищів, і фактично ти вже багато роботи виконав. Потім просто підправляєш по експозиції, по цьому, по деяких недоліках, передивляєшся і все, ти фактично роботу виконав. Тому в цьому плані не думаю, що це складно, просто ще мені не вдавалося попасти на таку роботу, щоб мене взяли, я міг більше в чому, в цьому досконалюватись. І що я ще хотів сказати? Хотів ще сказати, що ще є також інші фріланс-біржі. Це не є українські фріланс-біржі, це фріланс-біржі закордонні, це, напевно, ринок США, Fiverr і Upwork. Але по них я нічого не можу сказати, тому що я ще е, не можу по них нічого сказати, тому що не реєструвався, не досліджував це питання. Факт в тому, що там теж потрібно поповнювати, чи як. Факт в тому, що там все по-англійськи. <laughs> Треба ще подружитися краще з чат джі пі ті, щоб виконувати там, пробувати якісь завдання. Так, ось таке коротке, не коротке відео про мій досвід на фріланс-біржах. Якщо є якісь питання, можете писати в коментарях, або, можливо, у вас є якийсь досвід в роботі саме в фріланс-біржах і є якісь класні поради цікаві, або якісь кейси, як можна покращити свою роботу, і це можете писати. Буду дуже вдячний. Також що? Також все. Отже, все.